Будь ласка, Купрієнко Олег.
Олег Купрієнко, Радикальна партія Олега Ляшка. Чиновника найвищого рівня, який перебуває на державній службі, за те, що він має бізнес чи не звільнився з посад в комерційних структурах, він вилітає з посади за три дні, як керосинова пробка за корупцію. Міністр фінансів тиждень тому в цьому залі сказав: у нього немає офшорів. Збрехав. Радикальна партія Олега Ляшка вимагає негайної відставки міністра фінансів Данилюка. Запитання перше. Чи міністр піде у відставку самостійно, чи буде чекати, поки його за його офшори, що є корупцією в розумінні закону, виженуть з цієї посади рішенням Верховної Ради? І друге питання. Де ви взяли того Сірка, у якого позичили очі, щоб приходити у Верховну Раду і брехати українському народу?